В Україні існує 1001 спосіб вкрасти землю. Можна, наприклад, отримати безкоштовно десятки гектарів землі під маскою ЖБК – житлово-будівельних кооперативів. Як місцева влада закриває очі на маніпуляції законодавством, даруючи землі на мільйони, з'ясували журналісти «Слідство.Інфо» у Рівному.
Житловий кодекс Української РСР, який досі діє у незалежній Україні, дозволяє громадянам об'єднуватися для побудови багатоквартирного житла. Для цього реєструється житлово-будівельний кооператив. Такий ЖБК має право безкоштовно отримати у власність землю під будівництво житла, без аукціону і без торгів. Але є вимоги. Члени кооперативу повинні постійно проживати у місті, де будуватиметься житло, потребувати поліпшення житлових умов і стояти у квартирній черзі, стояти на обліку бажаючих вступити до кооперативу при підприємстві, установі, організації або виконкомі ради, мати вік до 30 років. Вас має бути щонайменше п'ятеро, але загалом членів кооперативу повинно бути стільки, скільки й квартир у запланованому будинку.
Ця норма може використовуватися на благо громадян. Зокрема, в 90-х роках таким чином було збудовано багато доступного житла самими громадянами, молодими сім'ями і так далі. Питання виникає на стадії реалізації цієї норми.
Нові часи, нові звичаї. Троє ділків вирішують заробити на продажу квартир у багатоповерхівці. Для цього вони створюють, по суті, фірму. Щоб вона могла безкоштовно отримати у власність землю, вони називають її житлово-будівельним кооперативом – ЖБК. При цьому вимоги житлового кодексу для створення будівельного кооперативу відверто ігноруються. Бо завдання структури не забезпечувати житлом своїх членів, а заробляти гроші. Саме в такий спосіб наразі хочуть відібрати у громади землю приблизно на 3 мільйони доларів у Рівному. Рівняни обурюються.
Звичайну потребу громадян задоволені житлом наша влада перетворила ні на що інше, як на матеріальний зиск. У зв'язку з цим матеріальний зиск, швидше всього, явно для себе. Я глибоко переконаний, що серед членів цього кооперативу, про котрі ви, відповідно, мова йде про те, що ця земельна ділянка в місті Рівне буде виділена, не буде, швидше всього, жодної людини, <laughs> які стоять в черзі на отримання житла і котрі мали би в такий спосіб, згідно духу закону, покращити свої житлові умови.
Мова йде про житлово-будівельний кооператив «Рівбуд», який претендує на земельну ділянку 3,5 гектари. У цього ЖБК троє засновників, які не стоять на квартирному обліку. Один з них – зять екс-нардепа регіонала Миколи Сороки Василь Немеш. Головний архітектор міста Сергій Семенець показує план з десятком будинків у секціях, які можна було б звести на цій землі.
Ця земельна ділянка багатоповерхового забудову. Тут передбачалися 9-поверхові секції і 14-етажні, ну тепер вже будуть 12-поверхові Такі будівлі, як вже зараз одна стоїть.
Місто за цю ділянку нічого не виручить.
В цьому році.
У Рівному вже третій рік не проводять земельних аукціонів. Зазвичай земля переходить до рук бізнесменів через різні схеми. Схоже, такий план і цього разу.
Міські чиновники вже погодили проект рішення, за яким 3,5 гектари можуть стати власністю фіктивного житлового кооперативу. Депутати вже виділяли йому землю у 2012 році. Тепер тут височіє ось цей будинок, у якому усім охочим намагаються продати квартири.
Хто винен? Спробуємо розібратися. На перший погляд є питання до державного реєстратора, який не мав реєструвати кооператив, що не дотримується вимог житлового кодексу. Та диявол ховається в деталях. Виявляється, житлово-будівельні кооперативи бувають двох видів. Один з них створюється на підставі житлового кодексу, інший – на підставі закону про кооперацію. Тоді це обслуговуючий кооператив. Обслуговуючому кооперативу достатньо мати трьох засновників, яким не обов'язково стояти у квартирній черзі і бути молодшими за 30 років, що не заважає йому додати у власну назву словосполучення «житлово-будівельний кооператив». Проблема в іншому. Ані обслуговуючому кооперативу, ані ЖБК, створеному з порушеннями, надавати безоплатно землю не повинні. А саме це відбувається по всій країні.
Якщо землю отримає житлово-будівельний кооператив, створений з порушенням житлового кодексу, у цьому винні державний реєстратор, місцеві чиновники та депутати. Якщо ж ділянку, ось таку як ця, отримує обслуговуючий кооператив ЖБК, винні депутати та посадовці. І, звісно ж, засновники таких кооперативів, які хочуть незаконно збагатитися за рахунок громади.
Цікаво, що про цю оборудку відомо давно. Вже є прецеденти, коли схему отримання землі через житлово-будівельні кооперативи визнавали незаконною. За 20 хвилин пошуків у єдиному судовому реєстрі знайшлися три відповідні постанови вищих судів – господарського та адміністративного, і одна постанова Київського апеляційного господарського суду. У прокуратурі кажуть, що знайшли на Київщині 6 таких фіктивних кооперативів.
За результатами розгляду одного з таких позовів була фактично сформована правова позиція Верховного суду України, якщо я не помиляюсь, 17 червня 2014 року. Рішення Верховного суду України, яке, я нагадаю, що позиція ця є обов'язковою для всіх інших судів, і тому, якщо такі приклади будуть повторюватися і в нашому регіоні, а будь-де, то фактично це вже є підставою для оскарження таких створених кооперативів.
Правова позиція Верховного суду така: даючи дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки у власність ЖБК, відповідна рада має враховувати мету створення такого кооперативу, порядок його організації та діяльності відповідно до вимог Житлового кодексу та примірного статуту. Та посадовців виконавчих структур Рівненської міської ради рішення Верховного суду, здається, хвилює мало. Особливо, коли йдеться про надання землі обслуговуючому кооперативу ЖБК «Рівбуд».
Ми перевірили про наявність в проєкті відведення висновків, позитивних, наголошую, і відповідно підготували проєкт рішення.
Ну, а установчі документи ви дивилися у житлово-будівельного кооперативу?
Відповідальність за склад проекту несе той орган, який його погоджує.
В цьому випадку це який орган?
Управління Держземагентства.
Вичерпний перелік документів, які є в складі проекту землеустрою, регулюється законом про землеустрій, статтею 50. І там написано чорним по білому, що ми не вправі вимагати щось більше. А для нас, я вам скажу, теоретично це комерційна таємниця знати засновників.
Ми відкриємо начальнику Держземагентства цю комерційну таємницю. Вона є у вільному доступі на сайті Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. А що вважає заступник мера Рівного, який завізував проект передачі у власність обслуговуючому кооперативу 3,5 гектарів міської землі?
Всі зауваження, які будуть, будуть на сесії міської ради.
А чому ви як...
Тобто в даному випадку рішення підготовлено, ми зобов'язані опустити на розгляд сесії, тому що це прерогатива Рівненської міської ради.
Так, але ви як заступник міського голови могли перевірити, чи є от засновники цього житлово-будівельного кооперативу хоча б в черзі?
Все. От ми разом на сесії перевіримо.
Мер Рівного заявляє, що він тут узагалі ні до чого.
Якщо там щось не так, я туди не втручаюсь. Але якщо там не так, то тюрма за ним плаче.
Стільки відповідальних чиновників, а так мало толку. Посадовці ніби вперше дізнаються, що їхня свідома чи несвідома бездіяльність сприяє дерибану землі міської громади. А що ж прокуратура, яка має стежити за дотриманням законності, каже, що не уповноважена аналізувати проекти рішень. От як буде рішення ради, тоді прокуратура зможе його оскаржити, витративши при цьому значно більше часу і ресурсів, ніж пішло б на запобігання незаконному рішенню. Апатія прокуратури дивує ще більше, оскільки у 2013 році вона вже оскаржувала рішення про надання землі Рівбуду.
Внесено до суду вище вказаний позов до безпосередньо Рівненської міської ради та на той час житлово-будівельного кооперативу «Рівбуд», так як на момент встановлення вказаного факту вже був виданий безпосередньо державний акт на право власності на земельну ділянку.
Та програвши у першій судовій інстанції, Рівненська прокуратура, на відміну від Київської, опустила руки і далі не пішла. І псевдожитловий кооператив таки отримав земельний подарунок. Та зараз ще є шанс врятувати для громади міста землю на 3 мільйони доларів. Саме устільки оцінюють цю землю місцеві ріелтори. Ми двічі намагалися поспілкуватися із директором або співзасновником кооперативу «Рівбуд», а також залишили їм свої контакти, однак на момент монтажу програми вони так і не вийшли на зв'язок. Мабуть, для цих кооператорів зараз важливіше дочекатися рішення про надання ділянки. На думку депутатки Київради, проблема у закритості інформації про вільні земельні ділянки.
Такою інформацією володіють фактично чиновники, які можуть вступати або в змову, або самостійно, так би мовити, ставати авторами таких схем. І вже володіючи інформацією про вільні земельні ділянки, вони можуть сприяти якимось кооперативам, а іншим навпаки перешкоджати.
Зламати житлово-кооперативну схему розбазарювання українських земель можна і треба. Для цього депутатам достатньо внести невелику поправку до Земельного кодексу, щоб унеможливити махінації.
Чи готові народні обранці втрутитися у боротьбу за останній великий ресурс, перевіримо згодом.